Співати вміє тільки осінь, і на піано грати теж, і зорі розсипати просом, і небо одягати в беж. Осінь озвалася сопрано у скронях мідно-сивих хмар. Смішна й наївна, кроком п'яним іде кудись в небесний бар. Пісні горлає під шум вітру, сміється у лице богам. Її можливо не любити? Скажіть, панове чи мадам? Скажіть, я міг не покохати її крилатий вільний рух, і це невміння танцювати, і дотик прохолодних рук? Напевно, ні. Це мить навіки, це гра без виграшу. Фінал. Від осені немає ліків. У неї флеш-рояль. Програв.